Всім привіт! Магазин Winkey. Оглянемо сьогодні защіпку балконну для балконних дверей від виробника winkhaus. Німецька фурнітура, дуже якісна. Подивитись детальні фото креслення можна у нас на сайті winkeyorg.ua. Коротенько по цій защіпці. Звичайна защіпка, яка використовується для балконних дверей з 13-м фурнітурним пазом. Складається от з корпусу самого, металевий корпус повністю, і ролика. Ось такий ролик звичайний, він з пластику, але пластик надійний, якісний, працює дуже довго. Тобто ролик ми встановлюємо на рухому частину балконних дверей, а саму защіпку на раму встановлюємо. Защіпка універсальна, вона перевертається і права-ліва, тому ми не прив'язуємося до сторони відкривання. Ось так вона виглядає більш детально. І тут у нас з іншої сторони виглядає так. Часто запитують розміри, тому ми зараз поміряємо. Тут 10,5 см її довжина, і ширина у нас і невеличка вона, 1,5 см також. Ну і точки кріплення, це там важливий розмір, якщо це стара, щоб не робити нових отворів, 4 см між точками кріплення. Замовити дану защіпку можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.